Привіт-привіт, мої любі козироги! Мене звати Olia Svidnitska і я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе листопад 2025 року. Влаштовуйтеся зручніше, перевірте, чи ви підписані на канал. Ще раз перевірте, чи ви підписані на канал. Жартую, звичайно, якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади і ви хочете бачитися тут частіше, я вам буду дуже-дуже вдячна. Для мене дійсно важливий кожен ваш відгук, кожна підписка. Мій канал ще тільки росте, тому дякую вам, козирожики. А ми подивимося, хочеться для вас чогось дуже-дуже класного. Так, подивимося, що листопад принесе козирогам. Ви будете сконцентровані на собі, особливо, якщо ви чоловік. Це у нас чоловік фінансовий, тут написано буржуй, <laughs> фінансово забезпечений, земний. Може бути діва, телець, козиріг, тобто ви за знаком зодіаку або за асцендентом. Це чоловік щедрий, ви можете виступати як щедрим чоловіком, той, який дарує машини, квартири, діаманти, той, який може ділитися ресурсами, той, який може давати якусь класну фінансову пораду. Ви взагалі тут можете і хлопці, і дівчата козироги сконцентруватися на своєму ресурсному стані, налагодити стан своїх фінансів, відчути таку опору під ногами. Ця опора може бути вас самих, як ваше здоров'я і ваші рухомі, нерухомі ресурси, тобто це може бути і земля, це може бути і якісь ваші знання, і це може бути от будинок. Цей чоловік може бути, до речі, партнер, як ваш партнер, або керівник, або коханець, подібний за стихіями. Зазвичай це чоловік, фінансист, інвестор може бути фермер, до речі, також. Але це такий husband material. Так, подивимося, що ще козироги принесе вам листопад. Ой, а тут у нас іде до вас трансформація. Трансформація не йде, а просто біжить і не запитує, ви її чекали чи ви її не чекали. Трансформація, вона просто стукає у ваше життя. Щось старе може йти з вашого життя, відмирати. Можливо, якийсь етап у вашому житті закінчується. Можливо, якісь події стукають в двері і кажуть, що годі вже відкладати на потім, годі вже очікувати з моря погоди, давай уже ми будемо змінювати своє життя. Ви можете з кимось або з чимось тут попрощатися.
Так, подивимося. Хтось навіть захоче зробити якісь зміни у своїй зовнішності. Стрижечка, покраска або змінити стиль, оскільки тут ваша карта. Так, що ще козерогам принесе листопад? І це, до речі, ж карта, яка пов'язана з скорпіонами. Якісь скорпіони будуть тут у вашому житті, <laughs> козироги. І це якесь повідомлення або якийсь юнак до вас проявляється. Можливо, ви будете комусь надсилати повідомлення, або, можливо, ви будете отримувати від когось повідомлення. Це карта якоїсь ідеї або натхнення, коли ви пробуєте щось нове. І це нове, воно вас запалює, запалює, наче свічку в церкві. <laughs> Ви горите цим вогником якогось натхнення, ентузіазму. Це може бути якась нова міні-вершина, яку ви хочете підкорити. Наприклад, я хочу сісти на шпагат, я хочу зайнятися якоюсь творчістю, спробувати себе в гончарській майстерності, хочу спробувати свічки виготовляти. От якесь таке хобі, воно креативне, воно творче. Ну, або це ще новина також. Новина, або от юнак якийсь може до вас проявлятися. Це може бути ваш друг, він вам буде постійно додавати більше ентузіазму, казати: давай зробимо, давай зробимо, <laughs> такий активний, але дещо по-дитячому може бути налаштований. І дно колоди, ну, ви на коні. Ви на коні, оці всі ваші починання, ви для чогось тут звільняєте місце і починаєте вже якусь свою активність, і у вас це вийде. Ваші ці рішення, всі ваші починання, козироги, вони будуть успішними. Можливо, ви вже щось будете починати практикувати, бо щось зовсім-зовсім-зовсім нове, таке категоричне розпочинати все-таки не дуже сприятливо, краще все завершувати у листопаді, оскільки у нас ретроградний Меркурій буде з 9 по 29 листопада, і Юпітер у нас зупиняється, буде стаціонарним спочатку, а потім ретроградним, тому місяць буде більше про завершення. Але вже тут ви можете щось практикувати і все ж таки пробувати щось нове, якщо воно не щось таке суперглобальне, і якщо у вас немає в натальній карті, наприклад, вказівок на те, що вам ретро Меркурій сприятливий. Ось. А так, це похвала, це виграш, це щось, що у вас вийде. Тут не будьте скромними, козироги, ви зможете похвалити і себе, і ви отримуєте якусь похвалу, якщо ви приймали участь у якихось там змаганнях, конкурсі, або ви там подавалися на якусь позицію нову, хотіли, щоб вакансію закрили вами, То ви це зможете, у вас це вийде. Можливо, ви визнання нарешті отримуєте за свою роботу, за те, скільки ви всього зробили. Ви на коні. Так, і наша наступна колода Козироги – це Таро «Темний маєток» з естетикою Тіма Бертона. Подивимося, що козирогам принесе листопад. Козироги для вас. Четвірка пентаклі – це карта заощаджень, це карта фінансової стабільності. Можливо, ви тут не будете витрачати кошти направо і наліво. Ця карта вас попереджає, що не плануються якісь дуже великі доходи. Це не карта бідності, але це карта така, коли у вас залишається дохід на вашому рівні. От скільки десь ви заробляли, і приблизно ви десь на такому рівні і залишаєтеся. Зате це стабільно. Але в цій колоді вона така, бачите, промальована як Скрудж, тому все ж таки рекомендується використовувати свої кошти не марнотратством, але все ж таки дозволяти собі жити хороше життя. Дозволяйте собі витрачати на себе, дозволяйте собі не економити, не погіршувати якість свого життя. Тому що дуже часто, коли ми от дуже сильно економимо і нічого прям собі не дозволяємо, ми не навчаємося новому, ми не інвестуємо в себе, тут саме про це сенс цієї карти, то тоді трапляється якась криза, так, по п'ятірці пентаклі, яка йде наступна в ієрархії, там, чи обезцінюється валюта, чи ще щось. Тому вам потрібно витрачати, але дозволяти енергії рухатися. Тобто не марнотратство, не якісь там екстра люксові покупки зазвичай по четвірці пентаклі, але ви впускайте енергію і циклічність зміни, от трошечки давайте вашим коштам рухатися. У декого програється як ревнощі. Тут ви можете когось ревнувати, триматися за якусь ситуацію чи людину, або вас можуть ревнувати. Так, що ще, козироги, для вас? Так, може бути навіть з'ясування стосунків. Це доволі швидка карта. Можливо, вам швидко потрібно буде прийняти якесь рішення, або швидко кудись їхати. Можливо, від вас будуть вимагати якоїсь швидкої реакції, або ви будете змушені реагувати швидко. Але це карта, коли ви відстоюєте свої кордони. От будьте готові, що це може бути якась сварка, претензії, коли на вас можуть тиснути, але це ще також карта, коли ви також можете відчувати в собі ці різкі конфліктні настрої. Більше через те, що найкращий захист – напасти першим. Ось це про це. Але будьте готові Що вас, наче зі свого цього стабільності, і от я, це моє, моє нікуди, вас можуть звідси виштовхнути. Так, подивимося, козероги, що ще. Двійка мечів. А це карта, коли ви обираєте не обирати, але ви будете стояти перед якимось вибором. Можливо, ви туди, куди хочете, десь ще вам не вистачає фінансів, або те, що ви хочете, десь ще не вистачає якихось можливостей, або ви їх просто не бачите. Або просто вибираєте не бачити, бо зараз ще не час. Це карта такої рівноваги, але одночасно і паузи. Тобто ви закриєтеся, мені тут здається, від оцих якихось претензій. Багато для кого це буде пов'язане з фінансами, з тематикою фінансів, цінностей і самоцінності. Взагалі, от для вас чудово цей місяць завершується, тому що тут і дев'ятка пентаклі, чудова карта, чудова карта. У вас будуть свої фінанси, але, можливо, ви не зможете в такому масштабі ними розпоряджатися. Ви козероги, ви амбіційні, я розумію, ви тут уже, напевне, хочете, от, щоб ця вся садиба і дім були ваші, і Порш в придачу. І все буде, все буде, просто потрібно буде зачекати. Це карта, коли ви можете відвідувати якісь красиві місця, готелі, ресторани, сади, театри. Це привід зробити укладочку, нарядитися, корсетик, ось цей чепчик, все по красоті і приймати компліменти тут. Так, ну, чудовий місяць. Напишіть мені, що за ситуація ось у вас з фінансами тут, козероги. Ви тут наче думаєте, витрачати, не витрачати. І у нас з вами, козероги, є ще сьогодні два оракули, а один з них складається з двох частин навіть. Хто вже не вперше на моєму каналі, знайомі з ним. Пам'ятаєте? Це у нас метафорична колода зцілювальних та темних історій. Темні історії покажуть нам пастку місяця, від чого варто триматися подалі, можливо, щось пропрацювати, покажуть вам оцю тіньову історію, можливо, яку треба побачити і інтегрувати. А зцілювальні історії, навпаки, покажуть, що буде вашою підтримкою, на що потрібно опертися буде. Колода метафорична, вона читається асоціативно, я буду, звичайно, читати її разом з вами, але ви можете в коментарях чи от про себе от побачити картинку і знати, про що вона для вас. Завжди діліться зі мною, мені це дуже цікаво. Так, подивимося темну історію на листопад для вас.
І це карта невдачі. Карта невдачі. Мені здається, вона от про те, щоб не опускати руки, не бути таким от засмученим, не опускати руки після першої ж невдачі, не думати, що хтось буде насміхатися з вас, а ви ще й такі, що можете самі з себе понасміхатися і бути самі для себе критиками, козироги. Тут, знаєте, можливо, бачите, тут таке сидить як чортеня, і воно наче не сприяє. Можливо, справа не в вас, можливо, хтось десь щось як підставив, так, або щось треба ще пропрацювати. Цей образ може бути і ваші страхи, і якийсь самосаботаж, це може бути символічно. Але не опускайте руки, коли є якась невдача. Не потрібно критикувати себе і казати, що у мене вже ніколи нічого не вийде. Тому що будуть люди, бачите, тут дівчина, жінка ззаді стоїть, і вона підтримує, вона під деревом, яке з плодами, тут буде той або та, то дівчина, хто вас підтримує. А от диявол – це навпаки, це ілюзії, це маніпуляції, це обмани, це такі, як спокуси піти в якісь дурні звички, в залежності, в обмани. Так. І це для вас готовність. Ви виринаєте, ви просто штори, завісу відкриваєте і йдете у яскраве життя, у проявленість. Ви готові боротися. Мені здається, от такі протилежні карти, отут ви ризикуєте так опустити руки, а тут навпаки, я готовий чи я готова, я йду в проявленість, я йду в світло, я входжу в свою силу. До речі, такий запит у мене був, пройшов на Лілу, і я зараз набиратиму колективну гру, саме хочу спробувати тематичну гру увійти в свою силу. У кого подібний запит, приходьте, скажете, що ви з Ютубу, і зараз у мене має змінюватися прайс на Лілу, але саме оцю гру увійти в свою силу я візьму ще за старим прайсом. Звертайтеся, кому взагалі цікаво такий інструмент. Взагалі підписуйтеся, ставте лайки, я залишу усі посилання тут, десь тут залишу інстаграм і під відео в описі залишу посилання і на свою робочу сторінку, і на особисту. Так, а ми подивимося Для вас ще яка практика буде сприятливою і підтримуючою, наш постійний оракул. І для вас це відпочинок. От вам потрібно відіспатися. Хто хотів відновити режим, це якраз час. Хто хотів дати своєму тілу відпочинок, це якраз час, козероги. Ну що ж, мої чудові, мої чарівні, я вас міцно обіймаю. Бачите, цього разу ми навіть без десятки мечів, без іглотерапії. Тому, думаю, місяць буде чудовим. Вже в передчутті наступного місяця у нас з вами день народження. У нас з вами, так кажу, просто ви мої, <laughs> у вас багато, у мене багато козерогів в оточенні, я вам передаю привіт. І до зустрічі наступного місяця у нових розкладах.